Шановні колеги, якщо б вам випала унікальна можливість побувати серед навчального року в курортному містечку, місто здоров'я, погодились би ви?
Так.
Добре. Тоді пропоную вам залишити на час міську суєту, всі проблеми, хвилювання і справи, що нагромадилися, і вирушаємо. Подорож ми починаємо. Всім здоров'я побажаємо. Всіх чекає ритмика плюс пластика і цікава гімнастика, та ще й масаж ось так диво Єралаш. Я запрошу вас на Сейшельські острови.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. На протязі всього нашого польоту я буду вашим персональним гідом. І я з задоволенням проведу з вами тренінг з використанням здоров'язберігаючих технологій. Якщо всі готові, то прошу вас відійти до літака. Сідаємо зручніше, наш літак взлітає. Представимо собі, що ми вже з вами на березі моря з прозорою, лагідною, ніжною від сонця водою. Уявіть, що ви великий, гарний, розписний глечик. Всю брудну воду. Це наш біль, образа, злість. Розстаємося з негативом. А зараз заповнюємо його чистою, прозорою, світлою водою. Наш глечик наповнився прозорою водою, а голову залишили неприємні відчуття.
І щоб нас в дорозі не розболілася голова, я вам пропоную зробити масаж суджок кульками. Візьміть, будь ласка, кульки. Ось ця кулька непроста. Вона колюча, ось яка. Будемо кулькою ми грати та долоні зігрівати. Раз катаєм, два катаєм і сильніше кульку притискаєм. Як колобок ми покатаєм, сильніш на кульку притискаєм. В руку праву ми візьмем і в кулак її зіжмем. Тож в кулак її зіжмем. Раз тискаєм, два тискаєм і сильніш на кульку натискаємо. Дякую. Поклали кульки. В роботі нам доводиться багато говорити. Перегруження голосових зв'язок може спровокувати хвороби горла, ларингіт, фарингіт. І виконання спеціальних вправ допоможе зміцнити м'язи гортані. Фонопедичні вправи – одна із форм профілактики захворювань горла і голосового апарату. Зараз ми з вами проведемо ці вправи. Зараз, будь ласка, я вам пропоную виконати нескладний комплекс дихально-голосових вправ для зміцнення м'язів гортані. Позітхніть, будь ласка, закритим ротом. Молодці. Процокайте голосно. Тихіше. І зовсім тихо. Дякую. І скажіть послідовно голосні звуки без видимих рухів губ і щелеп. А саме які я вам зараз покажу. І. Молодці, дякую. Можливо, на курорті запропонують кріотерапію. Кріотерапія – це використання льоду в холо... <clears throat> і холоду в лікувально-профілактичних цілях.
Ось, будь ласка, познайомимося. Увага на екран! У домашніх умовах легко зробити косметичний лід для себе і регулярно протирати їм шкіру. Як приготувати косметичний лід? Використання льоду в косметичних цілях безумовно приносить користь. Лід допоможе вам підбадьоритися і прогнати ранковий сон, зняти набряки. Це відмінний засіб для омоложування шкіри, і ви можете вибрати лід, який підходить саме вашому типу шкіри. Косметологи пропонують багато рецептів. Наприклад, лід з мінеральної води. Найпростіший варіант. Заливається у формочки мінеральну воду без газу і заморожуєте. Лід з зеленого чаю готують з міцного настою зеленого чаю, де тонізуючий засіб для будь-якого типу шкіри. Лід соком лимона, половинку лимона вичавити в склянку кип'яченої води. І даний склад також омоложує шкіру. Використання льоду в косметичних цілях без сумніву приносить користь. А скажіть мені, будь ласка, чи ви чули останні курортні новини? Ні? Отже, пора зайнятися курортними новинами. А щоб їх не пропустити, пропоную вам промасажувати вушка. Готові? Перша вправа. Візьміть, будь ласка, кожна мочку, о, дві мочки свого вуха і посмикуємо вниз. Раз, два. Раковину в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. А зараз захватуємо вуха пальчиками і робимо сім-вісім обертів за годинниковою стрілкою, а потім проти неї. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую. І остання вправа. Компресія. Сильне притискання долонями вушних раковин і різке відпускання. Ось так. Молодці. Дівчата, а який же курортний відпочинок від стрільби очима? Вушка приготували, а стріляти очима не розучилися. Хіба ви забули свою юність? Зараз перевіримо. Увага на екран.
Hey, witch doctor, give us the magic words!
All right. You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla.
Bang bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Шановні відпочиваючі, досить вже стріляти очима. Пора поставу перевірити. Перевіримо свою поставу і зробимо дитячу розминку. Тримаємо рівно спину, будемо робити фітнес-розминку, сидячи. То розминка ж буде під дитячу музику. Розбудило сонечко.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три.
Дякуємо. Зараз я вам пропоную зайнятися арт-сесією. Але не плутайте.
З фотосесією. Арт-терапія – це вид психології та психологічної корекції, заснований на мистецтві творчості. Сьогодні ми з вами будемо чарівницями, які вміють робити дива. Будемо займатися піскотерапією, малюванням пензликом на дзеркалі, викладувати кольорову мозаїку. Будь ласка, виберіть кожен, хто чим бажає зайнятися. А паралельно з арт-терапією ми будемо ще проводити ароматерапію, мистецтво використання ефірних олій. Олія мандарину бергамоту знімає напругу, тривогу і заспокоює депресивний стан, підвищує тонус, має противозапальний ефект. А ще ми будемо використовувати галотерапію. Це лікування сіллю. Вона приносить відчутну користь здоров'ю людини і всіх живих істот за допомогою негативних іонів, які природно поділяються і виділяються. Послухаємо ще звуки моря, шановні, які лікують, знімають внутрішню напругу і покращують наші почуття. І все це має назву звукотерапія і музикотерапія.
Ну що ж, ми з вами підлітаємо. Мені вже повідомили, що зараз відбудеться посадка. І ми підлітаємо до наших Сейшельських островів. Ну що ж, наш літак приземлився в столиці Сейшельських островів Вікторія. Подивіться, яка тут краса! Трохи пройдемося берегом Тихого океану. Спина пряма. Держимо спини прямо. Голова піднята вгору. Ще раз нагадую, спинка рівно. Піднята вгору голова. Вушки все чують. Очі стріляють по сторонам. А по дорозі давайте зайдемо в тропічний сад, де зріють прекрасні екзотичні фрукти. Давайте згадаємо їх, які ви знаєте.
Папайя.
Так.
Лічі.
Так.
Ананаси.
Так.
Мандарин.
Так.
Маракуя.
Так.
Авокадо.
Авокадо.
Кокос. Грейпфрут. Кокос. Банан.
Помело, так? Ківі, кокос. Шановні, усі ці фрукти містять безліч вітамінів усіх груп, які потрапляють до нашого організму через сік. Тож ось, сокотерапія – це вид терапії, заснований на прийомі свіжих овочевих, фруктових і трав'янистих соків. А зараз я вас запрошую випити по склянці свіже вичавленого соку. Будь ласка.
Перед нашим прильотом пройшов град. І ось залишились градинки, які ще не встигли розтанути. Пам'ятаєте, ми говорили про кріотерапію? І в нас з'явилася нагода нею скористатися. Давайте охолонимо від спеки і пограємо в гру «Передай град по колу». Станьте, будь ласка, в коло.
Тримай.
Ай.
О!
Швидко передай.
То кріотерапія чи як?
Холодне.
Не стой.
Ну що, дівчата, вам сподобалося?
Дуже.
А щоб в майбутньому нам стихія не заважала, давайте прослухаємо прогноз погоди. У виді масажу прогноз погоди. Стали, будь вас, будь ласка, по колу. І дощ. Град. Міша.
Вікторія, подожди.
Тихо, тихо. Грім і блискавка.
Тихенько. Лорік, не отходь.
Землетрус. Потрясли за плечі. А зараз з'явилося сонечко.
Яке сонечко.
І лучики. Молодці, дівчата. Вам було приємно? А покажіть, будь ласка, свої руки. Які вони ніжні. А скільки всього приємного вони можуть зробити іншим людям. Дякую вам, дівчата. Ось підходить до кінця наше з вами перебування на оздоровленні в місті здоров'я. Скільки цікавого, нового, незвичайного ми дізналися, помолодшили. Взагалі є чим поділитися з друзями. Але ось невдача. Ми ж з вами не взяли фотоапарати. Що ж нам робити? Але я знаю. Зараз ми з вами проведемо ігрову вправу «Стоп-кадр». Уявімо себе фотографами і покажемо один одному в кадрі, на стоп-кадрі ті моменти оздоровлення, які найбільше вам запам'яталися у цій подорожі. Будь ласка, поміркуйте, що вам більше всього сподобалося.
Молодці, дівчата. Я побачила, що вам дуже сподобалася наша подорож. І підставте, будь ласка, долоні до сонечка і зловімо його золотісті промінці, щоб зігріти наші серця, наші душі. Ви ж знаєте, що сонечко живе в кожному з нас, а це наша посмішка, наш гарний настрій. Це радість і тепло, яке ми даруємо один одному і всім людям, які нас оточують. То нехай усмішки ніколи не сходять з ваших уст. А на пам'ять про нашу подорож я вам хочу подарувати сонечко.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку, раз, два, три.
Але як би не була хороша наша подорож, а повертатися додому потрібно. Тож, до побачення! І всі повертаємося додому. До побачення.